Анімація, невинні мультики для дітей, спосіб візуалізувати неможливу історію чи реалізувати збочену фантазію.
たということ。
Dolly Flesh, або ж Лейтон Алан Лебут, канадський ютубер, що займався пластиліновою стоп-моушен анімацією моторошного та збоченого характеру. І хоча не всі творці, що створюють подібне, хворі на голову люди, Dolly Flesh був саме таким. Адже знаності він досяг не завдяки анімації, а через знущання над слабшими.
Keep up, think, like make up my mind when it comes to names.
Dolly Flesh почав завантажувати на YouTube просту стоп-моушен анімацію, що зображала маленьких істот, які використовують різні предмети як зброю. Графічне зображення тортур та насильства стане візитівкою його анімації, а зображення ставатимуть лише жорстокішими. Dolly Flesh концентруватиметься на позбавленні життя та розчленуваннях, як, наприклад, короткий ролик, у якому маніяк у масці розправляється над жертвою, після чого займається неподобствами з її відокремленою головою. Враховуючи деталізацію зображеного, можна зробити висновок, що Dolly Flesh концентрувався виключно на зображенні насильства. Тоді він підписувався нікнеймом Misery Magic, і короткий пошук приведе нас до деактивованого аккаунту на платформі DeviantArt, де він постив речі по типу «Ема – гоміцидальний антисоціальний інтроверт», яка згідно з описом має нездорову тягу до виноградного соку та сухих сніданків. Іноді його роботи трохи краще пояснюють, що у малого збочинця коїлося у голові. 10 серпня 2017 року тоді ще Misery Magic запостив зображення саморобної фігурки клоуна Пого, створену на честь існуючого маніяка Джона Уейна Гейсі. Через декілька місяців він випустив інше відео, у якому зобразить фігурки вже більше схожі на людей. Вони записували снаф-відео. Щороку у жанрі кіножахів виходять фільми та анімації, які навіть збирають касу. Проте для Долі Флеша це було дещо інше. Це були перші тривожні дзвоники. Вочевидь, захоплення маніяками та зображення боді-хорору не найкраща комбінація для хворого розуму. І Лебут продовжував глибше поринати у свої божевільні фантазії. Так він вигадав маніяка Ічі, кровожерливого клоуна, який, на відміну від Гейсі, фіксувався не на маленьких хлопчиках, а на жінках. З чого можна зробити висновок, що Лебут, на додачу до усього свого букету, був також і інцелом. Він випустив анімацію, яка зобразила Ічі та його катівню. Навіть тут Лебут зобразив Гейсі у вигляді маски Пого, яка висіла на стіні катівні Ічі.
Вірогідно, Лабут так пишався своєю роботою, що навіть підписався у титрах своїм справжнім іменем. А через певний час він почав вплітати фігурку, що зображала його самого, у свої анімовані хворі фантазії, де він займався різного роду збоченнями з пластиліновими жертвами. Через певний час Лабут почав здобувати деяке визнання та нарощувати фанбазу з поціновувачів його унікального стилю. Люди вважали його просто диваком, який грав роль фріка заради мистецтва, проте вони помилялися. На початку 2018-го Лабут змінив нікнейм з Misery Magic на Dolly Flesh і взяв перерву на 2 роки, майже припинивши свою активність у соціальних мережах, що пояснив проблемами у школі. У лютому 2019-го Лейтон знову повернувся до інтернету, але цього разу у Твіттер, з геніальною ідеєю для свого відео. Він написав:
У мене є ідея для відео. Я танцюватиму з пластиліновими цицьками, і що молоко буде текти. Мені треба лише знайти ідеальну сексуальну музику для цього. Чи може записати розмовне відео?
І він записав це відео. Сподіваюся, ви не їли у цей момент. Пізніше Dolly Flesh випустив ще більш дивне відео, що називалося I am hungry. У цьому ролику Лабут їсть локшину руками з розрізаного черева пластилінової фігури у вигляді дитини чи типу того. Хоча опис відео вказує на те, що ця лялька була створена насправді для сексу. У Твіттері Лабут почав ділитися своїми фантазіями, як у 12 років він мріяв, щоб його зґвалтувала хтива дівчина. Його, ну нехай буде, роботи почали включати сексуалізовані зображення, які вочевидь натякали на перверсії. Пластилінові кінцівки фігурок були встромлені у отвори інших фігурок, які для того не були призначені. Деякі фото зображали уже просто сексуалізовані фігурки без звичного для Долі Флеша зображення насильства. Він навіть почав зображати себе у процесі контакту і просити людей у коментарях описати йому свій досвід. З часом Лабут розвинув у себе ще й скет-фетиш, тобто прихильність до фекалій. Dolly Flesh почав випускати і розмовні відео також, у яких ділився своїми планами на майбутнє та фантазіями про втрату цноти з хтивою, моторошною блідою худою дівчиною, тому що він дуже соромився, а така дівчина змогла б усе виправити. У Твіттері він пояснить, що мав на увазі не справжню дівчину, а силіконову ляльку, після чого закликав усіх купити собі по ляльці. Опираючись на це, відео, у якому Лабут їсть макарони з пластилінової фігури, заграло новими фарбами.
Dolly Flesh заявив, що збирається створити сам повнорозмірну ляльку, або заощадити та купити таку, і, можливо, в неї не буде ні рук, ні ніг. Пізніше він доповнив твіт фразою про те, що лялька імітує мертву дівчину на 99%, що він збирається навалити на її груди купу, а потім вона наблює і помочиться йому в рота. Назвати ляльку він збирався на честь своєї улюбленої вебкамниці – Моллі, романтик. Поки що Лейтон Лебут виглядає як, можливо, троль або міський божевільний, та скоро це змінилося. Dolly Flesh повернувся до Ютубу з бажанням вирватися з андеграунду, стати популярним, здобути славу за будь-яку ціну.
Don't have to worry about her pooing or farting all the time.
Він створив ще декілька каналів. Ігровий Flesh Dolly. На перший погляд, він мало чим відрізнявся від будь-якого іншого каналу про шутери, та пізніше він розкрив, що ці відео пов'язані з його фантазіями про шкільний шутинг, а також розмовний канал Маші Флеш, на якому він збирався обговорювати великі популярні канали. Але усі ці плани були поставлені на паузу. У 2019-му він почав зображати насильство над тваринами. Пізніше він напише у Твіттері, що збирається купити хом'яків. Наступного дня він доповнить 3 хом'яків. Через тиждень Лейтон записав відео, що називалося «One Boy, Three Hamsters». У описі до відео Лебут написав «Pin stabbed, drowned, microwaved» – пришпилений, утоплений, розігрітий у мікрохвильовці. День по тому він запостив відео тортур над нещасними хом'яками.
I recently purchased some hamsters.
Ці відео швидко видалили.
These are long-haired or short-haired Syrian hamsters.
Глядачі почали бити на сполох, та, здавалося, поліції було замало доказів, щоб щось зробити. Лебут продовжував вести свої сторінки у мережах, як завжди, зрозумівши, що покарання за його дії не буде. Він почав розробляти анімацію різанини від першої особи, створив маску з глини, яку використовував у влогах. В одному з таких він займався збоченнями з лялькою, яка виступала у ролі дитини. Реакція поліції була не такою бурхливою, як у справі Луки Магноти, іншого інтернет-божевільного, яким, вочевидь, надихався Dolly Flesh, коли називав своє відео про хом'яків. Так само, як і Магнота, Лабут намагався надати розголосу своїм злочинам. Магнота створював рекламні матеріали перед публікацією своїх відео, щоб позловтішатися з людей, які хотіли знайти його та кинути за ґрати за знущання над кошенятами. Лабут хотів подібної слави і запостив відео своїх злочинів знову, майже через рік, але цього разу у Reddit. Він розмістив відео у кількох сабреддітах, розділивши його на три частини. Для цього він створив декілька акаунтів та постив відео у різних типах груп від хорор-літературних до тих, що присвячені Ютубу. Тим не менше він лишався активним у Інстаграмі аж до квітня, де продовжував ділитися збоченими фантазіями про безруких ляльок та бити себе молотком по пиці.
Проте Лабут досяг свого. 22 червня 2020 року 20-річного Лейтона Лабута було заарештовано за три випадки знущання над тваринами. Через 3 дні йому надали можливість вийти під заставу. Громада так була обурена цим рішенням, що це спровокувало протести, які, на жаль, ні на що не вплинули. Після арешту Лейтон притих у соціальних мережах. Засідання суду у його справі було призначене на серпень, та замість того, 3 червня 2021 року Лейтона Лабута визнали винним. Достеменно невідомо, яке покарання він отримав, проте деякі джерела зазначають, що Лабута відправили на психіатричну оцінку. У інтернеті можна знайти твердження, що Лабуту поставили діагноз – аутистичний розлад. Проте це ніяк не пояснює його поведінку з тваринами. Більше того, дослідження доводять, що люди з аутистичними розладами не схильні проявляти жорстокості до тварин. Також лікарі зазначили, що Лабут вирізняється дуже низьким інтелектом, що вже корелює з його девіантною поведінкою. Тим не менше, на превеликий жаль, система не передбачає довгострокового ув'язнення за вбивство тварин. І хто знає, що робитиме Лейтон Лабут, коли вийде на свободу.
Apply this bandage for you, baby.